Весь світ шокований масштабами та жорстокістю російської агресії.
І це не просто текст. Це один з доказів для майбутнього трибуналу проти російських воєнних злочинців.
Але чому для росіян тотальне знищення України вже давно стало національною ідеєю?
Ця війна взагалі це війна за символи, яку веде Росія проти України.
Щоб відповісти на це питання, ми крок за кроком будемо рухатись у минуле
Від сьогодні назавжди ми запам'ятовуємо, що термін «Русь» ми використовуємо виключно по відношенню до наших територій.
і продемонструємо вражаючу циклічність дій Росії стосовно України.
Я знаю, що таке російський режим.
Від малого до старого, не жаліючи нікого, вирізати.
Це випадковість чи продумана стратегія Росії щодо України?
Росія як упиряка.
І для неї самостійність України — це означало повний колапс.
Ми побачимо, як розірвати це коло насильства.